Людина через власний вибір, гріх, від'єдналася від джерела життя, яким є Бог, внаслідок чого прийшла смерть. Смерть – це відсутність Бога і всього того, що від нього походить. Радість, мир, любов, щастя. І щоб людина змогла повернутися до життя, до початку того первинного стану, в якому вона знаходилася, людина згрішила, і людина має заплатити. Бо гріх має свою ціну, його ціна – смерть. Але так як всі люди внаслідок гріха стали замкнені під прокляттям смерті, мертвий не має чим заплатити. Отже, потрібна людина, що має в собі життя, яка погодиться з власної вільної волі взяти на себе моє прокляття, реанімувати мене, віддаючи мені всю свою кров, бо в ній життя, і згодиться заплатити своєю смертю за мою смерть. Для чого? Щоб відкрити мені небо, знищити мою смерть, знищити моє прокляття, хвороби, гріхи, немочі. І Бог, цей неймовірний дух любові, це незбагненність, ця сила, потуга, яка не має ні початку, ні кінця, приймає рішення взяти, одягнути на себе тіло людини і пройти цей земний шлях як людина і показати нам вихід. А далі ми можемо побачити, як Бог звільнятиме людину. Бог, який не потребує очищення, входить у води Йорданські, де кожен, хрестившись, змив з себе бруд, свій гріх, і він входить в ті води, щоби взяти це на себе, одягнути це прокляття. Для чого? Щоб на собі знищити його. І тут потрібно пам'ятати, що Бог є поза часом, тому неважливо, коли я охрещуся чи охрестився. І от коли розшматовують його тіло, я можу побачити, як страшно виглядає мій гріх назовні, як саме знищується моє прокляття, як Бог робить себе причастя, розриваючи себе на шматки, щоби подарувати, віддати себе кожному. А далі хресна дорога. Я – це є душа, душа – це є думка, думка – це є дерево. Ось тому Ісус бере хрест. Це сухе, мертве дерево, яке не має плоду, і кладе собі на рамена мене і несе на Голготу. Череп місце, лобне місце, ми що говоримо. Ось тут він встановлює це поки що мертве дерево. Ось тут відбувається таємниця народження в мені дерева життя. Тому Ісус каже, Царство Боже всередині в вас. А далі я можу побачити, як Господь народжує мене для неба.
Ісус, в якому вже важко побачити людину, бо це вже розірваний шматок тіла, який дає себе прибити до хреста. Для чого? Щоб, з'єднавшись, стати одним цілим зі мною. Оце з'єднання відбувається, коли його кров стікає по хресті, просочується сухе мертве дерево, даючи йому життя. Це тіло, яке прилипає до хреста. І це відбувається те саме, коли я причащаюся. Ось так Господь мене одіває в себе і каже: звершилось, я зробив це для тебе. І як тоді, коли Господь творив людину і дихання життя вдихнув у ніздрі її, так само, коли Він народжує мене для неба, останній його віддих оцей, це є моїм життєво важливим вдохом. А далі смерть. І коли він вмирає, з ним вмирає все моє прокляття, біль, хвороби, все, що він взяв на себе. Все вмирає з ним. Все заплачено. А ти кажеш, Бог тобі дав страждання, хворобу, допустив, та він її знищив. Ти кажеш, та мені належить пекло. Він небо тобі подарував. Ти кажеш, мені Господь після смерті оприділить місце мого вічного перебування. Та він тобі вже призначив, він помер за тебе. Ти кажеш, та що я святий? Ні, Бог каже, це я, святий, який тебе освячує своєю присутністю. Це в моїй вільній волі. Прийняти чи відкинути його, сказавши через свою гордість, що я недостойний. А хто є достойний такої жертви? Хіба він не тому зійшов на саме дно мого багна, щоб мене звідти витягнути? Щоби одіти мене уже в шкуру не тварини, як тоді, після гріхопадіння, а щоб одіти мене в свою шкіру, своє тіло, щоб я, ставши Христом через Його тіло і кров, зміг війти в небо, щоб я став Богом по благодаті. Це подарунок, це дар, це неможливо купити, придбати, заслужити. Це можливо лише прийняти. Відкинувши гордість, прийнявши рішення змінити своє життя, підкорившись Богові, Його Слову, яке каже: якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крови Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того я воскрешу останнього дня. Неймовірний Бог і неймовірна любов. І це мій Бог. Слава тобі, мій Боже, слава тобі!